Хоча у новорічну ніч на вулиці відчувався невеликий мороз, на Красній площі була справжня спека. Чернігівці прийшли сюди, аби провести старий рік і зустріти новий – 2015. Розваг було вдосталь – каруселі, новорічні фотосети і, головне – святковий концерт. Танцювали так, що аж бруківка під ногами відскакувала, а співи, мабуть, було чутно за межами міста.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirit bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Не дивлячись на заборону підривати феєрверки, по місту все ж лунали відголоски петард, але уваги на цьому не зосередили. На площі за порядком слідкували правоохоронці. Чернігівці кажуть, ніколи не думали, що найактуальнішим тостом до Нового року буде мир у всьому світі. А тому у новорічних привітаннях всім бажають мирного неба над головою.
Пускай будет мир, всего самого хорошего нашему народу.
Чернігівцям пожелаем, чтобы не было у нас войны, все, чтобы мы прекрасно жили.
До зустрічі Нового року чернігівці підготувались креативно. На площі ми зустріли двох друзів-ведмедиків.
Все чудово. А ви у нас хто такий? Мишка? Ну, так получается.
А хто обирав костюм?
Сам обирав.
Сам вибирав?
Да?
Може, ще самі шили?
Ні, я вибирав сам, ну шив не сам.
Святкували цього року, хоч і скромно, проте, не дивлячись на це, на столі вистачало всього, кажуть люди. Можливо, обійшлись без делікатесів, проте традиційне олів'є було у всіх.
Що готували на стіл?
Как всегда, тазик оливье.
Так, було у нас чотири салати, буженина, ну, картопля, котлети, там сир, ковбаса, шампанське.
На наступний рік люди покладають великі надії, сподіваються, що незабаром закінчиться війна і всі будуть жити у мирі та злагоді.